Доброго дня.
А зараз ми зна- доброго дня. А зараз ми знаходимося у резиденції Віктора Федоровича Януковича. Але, на жаль, нас не пустили до пеньків, але нам вдалося побачити самого Віктора Федоровича. Ось він. Свиня дика Яник. Віктор Федорович, доброго дня. Віктор Федорович.
Як себе почуває Віктор Федорович?
Віктор Федорович.
Скажіть пару слів, Віктор Федорович. Фу, від вас, від вас воняє, Віктор Федорович.
Можна... Можна інтерв'ю?
Витя, Витя, ко мне, ко мне.
Вітюша!
Він такий ручний.
Вітя.
Вітя!
Від... О, Людмила Янукович іде.
Людмила.
Отже.
Пару слів. Ну, отже, ви побачили ва- нашого президента. Ні- Нікуди він не втік. Він у себе вдома.
Він на надійному місці. До побачення, Віктор Федорович.
Там далі ще є Герман.
Ще Ганна Герман? То може ви скажете кілька слів про Ганну Герман?
Герман є. Ну, підемо подивимось, краще побачити, ніж щось сказати. Гарна така жіночка, звичайно. Тут у нас і Герман, і Лукаш разом, вони подруги.
А, ми бачимо.
Ні, у нас є кращі.
Бідна лань.
Тобто тут майже всі, всі є. Ось е, ви можете зараз побачити
Рибака і Пшонку.
рибака і пшонку, так. Ну, це пшонка, звичайно, бо більше.
А то рибак.
А то рибак. Це.
І Шуфрич є у нас десь. Добрий день. Шуфрич також не відстає від
А, пане Рибак, я вітаю вас. Скажіть кілька слів на камеру.
Позирует, <laughs> позирует, привет.
Це Пшонка.
А, це пан Пшонка.
Это пшонка, да.
Що ви хочете сказати?
А,
А чому ви відвертаєтесь від камери? Вам соромно? Пшонка.
Хороший такой.
може ви якось прокоментуєте свою резиденцію? Аве Цезар. Хто у нас ще є?
Шуфрич ще.
А, ще є Шуфрич?
Є Шуфрич.
Ну да.
Ось він у нас благородний сховався.
А Шуфрич...
А, це наш Шуфрич благородний.
Шуфрич за- зараз не в настрої розмовляти з нами на камеру.
Його вивезли з Європи, виключаючи Північний Схід.
А, я бачу Шуфрича так.
У Шуфрича нема коментарів.
Отже, на цьому нашу передачу ми завершуємо.
Так, звичайно, це резиденція Віктора Федоровича Януковича.